Друзі, всім привіт! Їду дивитися соняшник від компанії Євросем Старк 7. Так що не переключайтеся, зараз доїжджаю до поля і все вам покажу і розкажу. Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхали на ділянку, де висіяний у нас соняшник від компанії Євросем Старк 7. Цей соняшник, одразу попереджую, посіяний, друзі, в екстремальних умовах, тому що з березня місяця і капельки дощу не було. Коли вже кинувся сіяти його, то вологи не було сантиметрів на 10, а то й більше в землі. Надо було глибоко сіяти, так і сіяли. Ризикували, ну, посіяли, все, получили всходи. Дощик пройшов перший у нас уже в середині июня місяця аж. Там ото недільку він побалував, і всього у нас після того було, друзі, 32 мм за весь оцей час. Тобто, можна сказати, взагалі нічого. А з тим учетом, що соняшник посіяний, друзі, по дисковці, то воно трішечки себе показало. Ну нічого, зараз отакий, друзі, у нас соняшник. В середньому кошики одинакові. І що мені сподобалося, це як він налитий. Ось, дивіться, як вроді, да, нездоровий кошик, а дивіться, як його нагинає. Ось, видно, як їх гне. І я ж думаю, ви розумієте, що він налився, значить. Він би так просто не нагинався. А так він, ну, і чувствується, головку береш в руку, знаєте, вона важкенька. Ну, подивимося, звісно, будемо обов'язково на уборці важити, щоб було видно все. Зерно, друзі, не крупне. Ось дивіться, показую. Зерно не крупне. Але вже по цьому видно, ось дивіться, воно якесь жирне якесь. Так, отак положу. Отак, о. Воно чорне, аж блистить, так знаєте. І зараз я його розлупую, і повірте, вона буде повністю наповнена. Це в таких умовах і такий соняшник. Отак, зараз. Опа. Дивіться, яке зернятко. І що мені подобається ще, друзі, що тільки ось тут кружок всередині, де сонце сильно запікає, ну це зараз у мене вже на всьому соняшнику пішла оця біда, середини отут не буде. Тому що, бачите, ну, колечко таке відпаде. То навіть отут є зерно. Невеличке, але є воно. Ну, зараз попробую, я не хочу просто. Я наверху.
Ось витягну, дивіться. Опа. Ой, упало, побачили чи ні? Зараз, підожди, вирву ще раз. Щоб не було, що я обдурив. Опа. Ось. Є. Бачите, ну тут ще наливається трішки. Отак, о. Може, не все видавив, ну. По соняшнику, друзі, соняшник гарний. Сіяли з добривами від компанії Євросем Добросем. Давали НПКшечку. Добрива працюють, звісно, круто, мені понравилось. Я думаю, що, можливо, навіть буду і на основній площі його брати, тому що мені сподобалось, як воно працює. По наливаємості соняшник, в принципі, класно. Якби дощик один би пройшов, я думаю, зовсім інша картина була б. Ну нічого, дякуємо тому, що в нас є. Що ще хочу сказати? Писали, що дуже багато болячок. В мене тоді до вас, підписники, питання: а на якому соняшнику в цьому році немає болячок? Я думаю, тут відповідь буде одна: на тому соняшнику, який взагалі не сіявся. Це моє мнення буде. Дивимося сюди, друзі. Заразіху шукати. Заразіхи я поки не бачив. Вовчка не видно вроді би. Ну, в принципі, я тут нічого не бачу. Листки вже нижні засихають. Як десь пролетить, побачу, я зніму, обов'язково покажу. Зараз шукаю, поки що, друзі, не бачу. Чистота, да, чистенький. Давали, друзі, 50 грам Гранстара сюди. Він спрацював, але були холода, і соняшник довго сидів, тому що ми посіялися, і вийшло так, що пішли холода дебелі. Ми вже останній соняшник досівали, то в курточках зимніх, щоб ви розуміли. То трішки було, звісно, не так, ну, треба було ждати, ну і за вологи прийшлося робити не те, що планувалося, якби. Ну, отакі кошики, в середньому вони всі одинакові. То, можливо, треба було і густіше посіяти на таку жару, тому що наливається все нормально. Ну, подивимося. Це ми сіяли 4,8. Можливо, треба було 4,2, а можливо і 5,8 чи 5,6. Ну, посіяли 4,8, подивимося. Соняшником поки що задоволений. В таких умовах, то я думаю, любий би соняшник був би в стресі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Євросем, TikTok Євросем. Кому треба замовити, друзі, насіння соняшника, кукурудзи, добрива, підживлення. Номер Андрюхи буде в описі, телефонуйте, він вас проконсультує, підкаже, що треба, з чим краще сіяти, і ви будете задоволені. Так що підписуйтесь теж на Шаленого, слідкуйте. І всім пока-пока.